Так, бачила в інтернеті ось такий бренд сирків. Кажуть, що вони дуже схожі на наші українські сирки. Це типу Greek йогурт. Міні-бар. Зараз скуштуємо. Скільки? Майже 6 доларів воно коштує. Малесенький, тримай. Як розмір, як цукерка шоколадна. Це взагалі схоже на жувачку. Смак полуниці як і в'язке, не зовсім воно схоже на наші сирки. На якийсь маршмеллоу чи зефір трошки. Ну таке. Імітація. Це типу йогурт намішаний з чимось. В принципі, їсти можна, але щоб сказати, що це як наші сирки, то не зовсім. Тут протеїновий концентрат. Натуральні ці смаки, strawberry powder, ксантан. От чого воно таке якесь в'язке, поняв? Мені рекомендували спробувати саме ванільний смак, але тут був лише полуниця, і я скажу насправді фе. Мені саме через післясмак. Таке враження, ніби я випила вітаміни групи Б або запила якусь таблетку, і в роті залишається такий якийсь ще присмак через якийсь час.